Привіт усім кіноманам! Готові до крутого занурення у фільм, який перевернув кінематограф? Гладіатор — це не просто кіно про битви на арені, а й справжня скарбниця цікавих історій. І зараз ви дізнаєтесь 10 найнесподіваніших, найнеймовірніших і, можливо, шокуючих фактів про знімання. Тож беріть смаколики, сідайте позручніше та готуйтесь до гладіаторських боїв.
You ask me what
Ти питаєш, чого я хочу.
I too
Я також хочу стати перед імператором.
Перший факт. Спочатку планувалося знімати у Римі, але це б влетіло у мішечок доларів творцям. Тому вони взяли і побудували величезну декорацію Колізею в Тунісі. Правда, лише 30% з того, що ти бачиш у фільмі, було фізичними декораціями. Решту, верхні поверхи і глядацькі місця було створено за допомогою CGI, що в ті часи було революційним рішенням. CGI, якщо що, це створення зображень або спецефектів за допомогою комп'ютера. Другий факт. Актор Олівер Рід, який грав Проксімо, помер під час знімання. І продюсери мали вирішити, що робити, адже сцени з ним були недозняті. І команда знов звернулась до CGI, за допомогою якого вони відтворили актора. Цікаво те, що зараз в Голлівуді відцифровують акторів, щоб за допомогою штучного інтелекту потім використовувати цей образ. І, наприклад, Роберт Дауні-молодший запевнив, що ні зараз, ні після його смерті жодний штучний інтелект не доторкнеться до нього. Як ви думаєте, це гарна ідея за допомогою штучного інтелекту створювати акторів? Пишіть в коментарях. Але повернемось до «Гладіатора». Третій факт. Сценарій не був завершений, коли почались знімання. Тому режисер Рідлі Скотт і актори часто імпровізували, вносили зміни в діалоги та сцени. Хоакін Фенікс, який грав імператора Комода, своєю імпровізацією створив неповторний образ. Також багато свободи дали і композитору Гансу Циммеру. Він створював саундтрек на основі переглянутих сцен фільму. І це перетворилось на знаменитий Now We Are Free, який став знаковим для фільму. Четвертий. Максимуса не існувало. Хоча фільм частково заснований на реальних подіях і постатях, таких як імператор Комод, головний герой Максимус є вигаданим персонажем, але надихнули на нього реальні персони, які свого часу наробили галасу в історію. Це Марк Аврелій і Спартак. Я хочу, щоб це відео теж наробило галасу в Ютубі, тож поставте лайк та підпишіться. Завдяки вашим діям більше людей дізнається про цікаві факти з фільму «Гладіатор». Ми наблизились до епіцентру цікавих фактів про фільм «Гладіатор». П'ятий факт пов'язаний зі смертю імператора Комода. У реальному житті він не загинув на арені в поєдинку з гладіатором. Його вбили у власних апартаментах змовники. Тому сцена дуелі між Комодом і Максимусом була повністю вигаданою для драматичного ефекту.
І погодьтесь, вона дійсно вразила. У сценах боїв на арені були реальні тигри. Для знімання найняли команду з 6 тренерів, а кожен тигр був прив'язаний ланцюгом до землі, щоб убезпечити акторів. Вийшло дуже автентично, проте я маю надію, що такого ми більше не побачимо у фільмах, бо чомусь лише зараз до нас приходить усвідомлення, який стрес і знущання переживали тварини. Сьомий факт: у Рассела Кроу були справжні рани. Під час знімання бойових сцен актор зазнав численних порізів і травм, включаючи зламані кістки. Так, у сценах, де Максимус отримує поранення, шрами на його тілі реальні. Одна з найбільш відомих сцен – це бій з тиграми. Погодьтесь, неймовірно і до мурах реалістично. Восьмий факт. Не дуже гарний, але цікавий. Що за факт? Каскадери почали протестувати. Під час знімання битви на арені каскадери відмовилися їздити на колісницях через вибухи. Режисер Рідлі Скотт попросив каскадера Марка Вотона зробити цей трюк, щоб показати, що це реально. Лише після цього решта каскадерів погодилися виконати це завдання. Дев'ятий факт. Рассел Кроу не любив фразу, яка стала культовою. Хоча сцена, де Максимус каже
Мене звуть Максимус Дециміус Мерідіус.
стала однією з найвідоміших у фільмі, Рассел Кроу спочатку ненавидів її і навіть намагався змінити. Однак фраза залишилась і стала відомою на весь світ. Десятий факт. Фільм «Гладіатор» надихнув на відродження жанру пеплум. Після виходу цієї стрічки інтерес до історичних фільмів та епічних саг різко зріс. Це спонукало Голлівуд знімати більше фільмів про античність, такі як «Троя», «Олександр» та «Царство Небесне». Також «Гладіатор» отримав 5 Оскарів, серед яких найкращий фільм і найкраща чоловіча роль для Рассела Кроу. Хоча Кроу і не вірив у перемогу, його гра зробила Максимуса одним з величніших персонажів в історії кіно. Тепер, коли знаєте трохи більше про цей легендарний фільм, саме час переглянути його ще раз, адже він є на SWEET.TV. А якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк і підписатись. Попереду ще більше крутих фактів та оглядів. І як казав би Максимус, are you not entertained?
Ви не розважилися? Вам не весело?